Чи можна говорити з картами Таро про гроші, про роботу, про масштабування, про партнерів, про стосунки, про відносини, про дітей? Відповідь так, звичайно, можна. Карти Таро настільки універсальний інструмент, що з ними можна говорити про все. Але дійсно треба вміти працювати з картами Таро. Треба вміти розуміти, як побудувати розбір, як ставити питання, як інтерпретувати відповіді. Так, для цього потрібно вчитись. Але в таро можна прийти дійсно з будь-якими питаннями. Я поділюся з вами своїм досвідом, що 90% всіх звернень якраз про абсолютно звичайні речі. Приведу приклади. Мені запропонували іншу роботу. Чи варто мені розглядати цей інший варіант? Мені пропонують підвищення, я боюсь, що мені робити. У мене на роботі склався конфлікт з колегами. Як мені вийти з цього конфлікту? Я не розумію, у мого начальника до мене якісь питання. Що сталося? Я нічого не розумію, ніби я нічого не робила. Допоможіть розібратись. Я йду на співбесіду, я шукаю нову роботу, але в мене є два варіанти. Є компанія А і є компанія Б. Не розумію навіть, куди краще піти, куди краще підготуватись на співбесіду. Це також можна подивитись. Я підприємець, розглядаю зараз масштабування. Чи прийшов для масштабування час? Я підприємець, мені запропонували, або експерт, який працює на себе, мені запропонували партнерство. Чи можна довіряти моєму партнеру? Якщо я зараз зроблю інвестиції ось сюди, то чи буду я мати результат? Який вид реклами мені краще використати для того, щоб розширити свою діяльність? Чи варто мені переробити свій сайт, створити новий сайт? Дивіться, це все питання абсолютно життєві. З цими питаннями ми можемо прийти в таро, вони можуть дати відповідь. Давайте далі. У мене є гроші, хочу їх кудись вкласти, щоб вони не лежали вдома. Який варіант інвестування мені обрати? Хочу взяти кредит. Є 2-3 варіанти різних банків, в якому краще банку мені взяти кредит, щоб, розуміючи на майбутнє, в мене не було проблем, я міг цей кредит виплатити. А що іще? Мені затримують на роботі гроші. Чи все ж таки мені варто очікувати, що мені мою зарплату виплатять? Давайте далі. Стосунки, відносини. Що про мене думає мій партнер? Чи є у нього до мене все ще почуття? А чи насправді мій партнер пішов зі мною в стосунки, тому що він мене кохає? Які насправді внутрішні бажання у мого партнера в нашому союзі, в наших стосунках? Якось підозріло себе партнер веде. В мене є підозра на зраду. Чи можна перевірити зраду? Можна.
Я не довіряю своєму чоловіку. Хочу перевірити, чи мої підозри дійсно мають основу, чи я собі щось вигадую. У нас стали напружені стосунки, але ми обидва хочемо наш союз втримати. Що нам можна зробити, щоб наш союз трошечки укріпити? Питання про дітей. Чи віддавати дитину в цей дитячий садок? Чи вести дитину ось до цього вчителя на додаткові заняття? Чи відправляти дитину в якийсь там дитячий лагерь на відпочинок? Чи буде мати це для дитини якусь користь? Давайте далі. Що ще? Подруги, друзі. Чи можу я довіряти своїй подружці? Мені здається, моя подружка мене підставила, але вона так на мене дивиться, така чесна, така чесна. Можливо, я вигадую, давайте перевіримо. Давайте. <laughs> Що буде, якщо я поїду у відпустку у вересні? Чи принесе мені ця відпустка дійсно радість і відпочинок, і натхнення? Наша ситуація сьогодення. Я думаю, що я хочу виїхати в Польщу. Чи дійсно для мене це гарна країна, щоб виїхати? Я виїхала в Польщу, але думаю повернутись. Чи прийшов час мені повертатись? Наскільки це для мене буде зараз доречно? Я виїхала, але не знаю, куди мені їхати далі. Обираю між декількома країнами. Давайте перевіримо варіанти, давайте перевіримо ці декілька країн. Давайте далі, навчання. Я хочу отримати другу вищу освіту. Чи прийшов для цього час? І от я обираю між декількома вищими навчальними закладами. Який кращий навчальний заклад мені можна вибрати? Хочу змінити професію. Чи підходить мені ця професія, про яку я думаю? Так, таке також можна перевірити, тому що ми всі різні люди, і нам підходить різне. І на таро можна перевірити, чи підходить вам те, що ви задумали, чи не підходить, можливо, вам підходить щось інше. Дивіться, абсолютно життєві питання, абсолютно життєві. І ось це, як я сказала раніше, 90% всіх звернень на таро-консультацію. Тому, чи можна прийти в таро з такими питаннями про гроші, роботу, майбутнє, розширення, масштабування, стосунки? Так, звичайно, можна. Це великий плюс таро, що таро такі універсальні, що таро можуть дати відповіді на такі життєві питання. Я би сказала навіть більше, що таро як філософська система, вона насправді потрібна небагатьом. А ось таро як система, яка допомагає нам жити щодня, ось це потрібно більшості. Тому, якщо у вас є питання про роботу, діяльність, хобі, масштабування, гроші, переїзди між країнами, в вашому місті, ви думаєте в'їхати в Україну, виїхати з України, що краще робити, у вас питання про ваших дітей, у вас питання про ваших друзів, знайомих, партнерів, клієнтів, колег, начальників, у вас питання у ваших стосунках, відносинах, то, звичайно, я вас запрошую на таро-консультацію. Розберемось, знайдемо для вас відповіді. Ну, а якщо ви би хотіли навчатись таро, я вас запрошую на навчання. Буде глибоко, буде структурно, буде цікаво.